Нещодавно Кременчук отримав чергову допомогу від фонду ООН ЮНІСЕФ через лінію Міністерства охорони здоров'я України. Це два великих дизель-генератори потужністю 100 кВт кожен. Вони будуть встановлені у міській дитячій лікарні та Кременчуцькому перинатальному центрі.
Отримали по програмі Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ два генератора для наших медичних закладів. Це програма підтримки материнства і дитинства. За допомогою цих генераторів забезпечимо автономність лікарні і пологового будинку. І навіть якщо не буде світла, лікарі зможуть працювати, надавати фахову медичну допомогу діткам і виконувати свою роботу якісно.
Це нове обладнання дасть змогу медичним закладам працювати повноцінно навіть під час повторних блекаутів, адже рашисти продовжують наносити ракетні удари по об'єктам критичної інфраструктури України, і лікарні мають бути готовими до будь-яких позаштатних ситуацій. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.